Але якщо це професійна материнська модельна агенція, то зазвичай, коли вони беруть дівчинку, да, майбутню модель, то дівчинка не має ні за що платити. От.
Ти доволі юна. Розкажи, як і коли почався твій шлях в сфері моделінгу.
В сфері моделінгу я з 15 років. Мені написав скаут, ще коли працював додаток ВКонтакті.
Угу.
А мені написали, запитали, чи цікавий мені моделінг, попросили надіслати фотографії, і я сподобалась агенції, вони мене запросили на зустріч, і я до них поїхала, і отак от все закрутилось, завертілось.
Який зріст повинна мати дівчина, щоб працювати професійною моделлю?
Ну, дивіться, можна взагалі працювати зі зростом і 168 в Азії.
Де?
Це Європа, це 176 плюс.
Ух ти.